Доброго ранку! Сьогодні двадцять четверте квітня двадцять п'ятого року. Ось перед вами бутончик сорту Triphena Parkin. Ось, ось і він розкриється. Достатньо е, великий бутон. Е, щойно я заміряла, це вийшло в мене три, майже три сантиметри. Ось такий він симпатичний. Це стосовно того, що бутони у різних сортів, вони можуть бути різними. Так? Тобто от, зрізочний сорт, такий шикарний великий бутон саме у цього сорту. Наприклад, для порівняння, ось бутон сорту Катаріна Фонтін. Звичайно, ще маленький, але він і буде невеликим. Ось така Triphena Parkin. Поділочка посаджена восени двадцять четвертого року. Схилив трошечки ось так він голову під вагою своєю. Ось такий красунчик Triphena Parkin.